З окопу до лікарні. Воїн із позивним Чечо приїхав до України з Колумбії. До шпиталю потрапив після поранення на фронті. Військовий рятував свого побратима, коли потрапив під атаку дронів «Камікадзе». До цього батальйон Чечо три дні вів тяжкі бої з російськими окупантами.
Ми евакуювали поранених товаришів із фронту. На жаль, поруч зі мною впав дрон «Камікадзе». Граната вибухнула, і уламок влучив мені в обличчя, у ліву вилицю. Я зазнав контузії, тому тепер у лікарні.
Окрім турботливого персоналу лікарні, про Чечо дбають й українські діти. Як подяку за захист, воїну передали зроблені власноруч подарунки – ляльку-мотанку і листівку. Чечо тридцять два. Він професійний військовий родом із міста Медельїн. Окрім нього, лікування у шпиталі проходять ще понад півсотні колумбійських добровольців, які стали на захист України. Усі вони подолали понад десять тисяч кілометрів, щоб приєднатися до Сил оборони України.
Хочу, щоб усі люди були рівними, щоб не було так, що хтось вищий за інших. Ми всі рівні в очах Бога, і ми хочемо, щоб наші українські брати мали таку ж свободу, яку ми маємо в будь-якій іншій частині світу і яку маємо в Колумбії.
Утім, така мотивація не в усіх колумбійців, які приїздять воювати за Україну. Багато хто пішов на фронт заради грошей. Пояснюють, тут колумбійський військовий у відставці може заробити вчетверо більше, ніж у себе на батьківщині. У З С У йому платять на рівні з українськими захисниками, а також гарантують пільги й компенсацію в разі тяжкого поранення чи смерті.
Ejemplo, un soldado profesional, porque hay eh, dos tipos de soldados.
Професійний солдат у Колумбії, який служить шість років, заробляє не більше як шістсот доларів.
El que presta el servicio militar, que es el que va a los dieciocho meses y sale, y aquel que presta el servicio militar y se queda se le llama soldado profesional.
Це зовсім ніщо, зважаючи на те, що він двадцять чотири години проводить у джунглях.
Acá un soldado profesional que lleve seis años ya, seis años dentro, dentro de la institución, no está ganando más de seiscientos dólares, que no es absolutamente nada.
Тоді як той самий солдат в Україні отримує за місяць три-чотири тисячі доларів.
Ектор Берналь – бойовий медик у відставці. Він керує центром тактичної медицини неподалік столиці Колумбії. За останні вісім місяців Ектор підготував понад двадцять колумбійців, які згодом поїхали воювати в Україну.
Bueno, ellos están tomando un curso básico, o sea, un curso intermedio, que es un curso que dura eh, tres días, dos noches interno acá, donde aprenden las habilidades necesarias para proporcionar asistencia médica en el combate, como no solamente ha sido el caso de Ucrania.
Добровольці-медики проходять базовий курс, що триває три дні, під час якого здобувають необхідні навички для надання медичної допомоги в бою. Це стосується не лише України. Ми готували персонал, який потім поїхав в Об'єднані Арабські Емірати, Африку, Єгипет.
Nosotros iniciamos este proyecto capacitando al personal que se iba para Emiratos Árabes Unidos, después personal que se iba para algunos para África, para Egipto, y ya cuando empieza el conflicto ruso-Ucrania, pues todos sabemos que hay una gran convocatoria de latinos.
А коли розпочалася війна Росії проти України, то почали готувати латиноамериканців для участі в українській армії або в іноземному легіоні.
Скільки саме іноземців сьогодні воюють пліч-опліч з українцями, у Збройних силах не розголошують.
Colombia's president of the Association of Colombia's Retired Soldiers says that while soldiers from his country are some of the most prepared in the world, delving into a foreign war is something you can never be prepared for.
Однак в інтернаціональному легіоні зазначають, кількість найманців з іспаномовних країн зростає.
He lists local politics, language, and cultural barriers that make it challenging to execute
Торік сили оборони навіть розробили спеціальну систему для рекрутингу добровольців із Латинської Америки.
Колумбійські ветерани визнають, війна в Україні геть відрізняється від тієї, яку вони ведуть проти бойовиків у Колумбії. Замість ближнього бою у тропічних лісах – обстріли з літаків та артилерії на відкритій місцевості, а ще жодної переваги в повітрі. Та попри все, іноземні добровольці продовжують стояти на захисті України. Після трьох тижнів у шпиталі Чечо та його колумбійські побратими повернулися на фронт, аби давати відсіч російським загарбникам. Христина Катарина, П'ятий канал.
Не працює досі один із найпопулярніших новинних та поштових інтернет-сервісів в Україні «Укрнет». Як повідомили його представники, домен «Укрнет» з невідомих причин був відключений реєстратором доменних імен Network Solutions. Раптово і абсолютно без попереджень. Проблему намагаються вирішити. Представники порталу звертались по допомогу до амбасадорки України у США Оксани Маркарової. Зараз інтернет-користувачам недоступні ані стрічка новин, ані сервіс електронної пошти. Потрапили в об'єктив фотографа і зачарували силою духу. Серія світлин військового із коханою облетіла Фейсбук. Кадри таємно зробив фотохудожник Олег Нетецький і опублікував у себе на сторінці. Вони одразу викликали хвилю захоплення, а нашим колегам вдалося розшукати пару і познайомитися з їх фотографом. Віталія Когуч розкаже більше.
Того дня Олександр з Інною пішли на прогулянку середмістям і не одразу зрозуміли, що увага фотографа прикута саме до них.
Жінуся сказала, що нас типу фоткають. Я спочатку думав, що ну, можливо, так здалось, можливо, когось іншого. А потім мені скидає одна моя знайома, яка робила мені операцію, дуже класний лікар, скидає і каже: та ти вже на протезі. <laughs> Я кажу: вау, кажу, де ви їх взяли?
Погляд Сашка, його незламність і стійкість вдалося підловити фотохудожнику Олегу Нетецькому. Він часто знімає благодійні заходи, та цього разу увагу митця привернуло кохання.
Спершу я просто замітив пару на лавці. Я не бачив, що хлопець на протезі. Потім вони проходились, то я вже замітив і думаю, ну, треба зробити пару кадрів. Зрештою, потім тиждень добрячий думав, чи взагалі викладати ті фото. Ну, бо то, опять же, викладаєш в соцмережі, не знаєш людини, не знаєш, як вона то сприйме.
Олег фотографував просто пару, а виявилося, зафільмував історію кохання довжиною у півжиття. Олександр та Інна жили в одному селі на Вінниччині та навчалися в одному класі. Вже тоді між ними виникла симпатія. Та родина хлопця переїхала до Одеси, і пара втратила зв'язок. Довгих п'ятнадцять років Олександр та Інна так і не наважилися знайти одне одного, але доля вирішила за них.
Мені скидають скріншот, що його старша сестра відкрила збір Саші на бронежилет, на захист, на це все. Я впізнала сестру, я її пам'ятаю з дитинства, і я так, я була спочатку в шоці, коли дізналася, що Саша, ну, на війні, бо Я його знаю з дитинства, як ну він ясне сонечко, ну така дитина хороша, така добра. Малював багато в дитинстві, творча дуже дитина. І тут він там, на війні.
На війну Олександр пішов добровольцем. Після Національного університету оборони вступив до лав сімдесят першої єгерської бригади. Вже на фронті побачив у телефоні запит дружбу від Інни. Того дня, каже хлопець, змінилося його життя.
Всі люди там ламаються. Я скажу відверто, це сумно, це прикро, але який би ти психологічно стійкий не був, ти зламаєшся там. І тобі буде потрібна допомога. Ти сам не впораєшся. І на той момент в мене були дуже такі, дуже важкий стан, морально-психологічний. Було важко. І вона врятувала мене.
Після п'яти місяців на полі бою восени торік Олександр потрапив під мінометний обстріл і втратив ногу. А далі п'ятигодинна евакуація, стабілізаційний пункт госпіталі Запоріжжя, Дніпра. Нині він проходить реабілітацію у Івано-Франківську. Саме тут, в медичному закладі, через п'ятнадцять років Інна та Сашко зустрілися.
Моя найперша думка, коли я побачила його, він взагалі не змінився. Як був сонечком, так і залишився. Ці веснянки, я так його веснянки обожнюю.
А я чуть на, на неіснуючу ногу не встав. Бо мене, чесно, ну я, я ахнув. Я спочатку навіть і не зрозумів, а потім такий, Інуся. <laughs> І типу, ну це, це було щось, це, це знову таке, знаєте, таке на, надія на щось.
Пара вирішила залишитись у Франківську та вже почала облаштовувати спільну домівку. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, п'ятий канал.
На цьому часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о шістнадцятій.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.